Добрий день, любі малята! Сьогодні пропоную вам відвідати одне загадкове місце, без якого не обійдеться жодна людина. Про що ж йдеться? Увага на екран!
Сьогодні, малята, ми вирушаємо з вами на екскурсію. А куди саме, спробуйте відгадати. Зовні дивишся, дім як дім, але нема звичних мешканців в нім. В ньому на довгих полицях вздовж стіни тісними рядами стоять цікаві книжки. Як ви думаєте, як називається цей дім? Так, вірно, бібліотека. Як ви вже здогадались, ми з вами відправились у віртуальну подорож до бібліотеки. Та згадаємо, що таке бібліотека. Слово бібліотека переводиться так. Бібліо – книга, тека – сховище, тобто місце, де зберігаються книги. Бібліотеку іще називають і букволенд, і книгоцентр, книготека, читодім, мудросховище, книгосвіт. Людина, яка працює в бібліотеці і допомагає вибрати книжки, називається бібліотекар. А читач – це людина, яка користується бібліотекою. Щоб стати справжніми читачами, потрібно знати, як користуватися книгою. Правило перше. Перш ніж читати книгу, обгорніть її папером або одягніть обкладинку. Друге. Під час читання книги користуйтеся закладкою. Наступне правило. Не загинайте книжці сторінку, не перегинайте книгу. І останнє правило – не читайте під час їжі. Бачите, діти, що книжок в бібліотеці дуже багато. І щоб швидко знайти потрібну книжку, їх розставляють в певному порядку, в алфавітному та по розділам. Окремо стоять енциклопедії, довідники, оповідання, казки, які ви дуже любите.
В кожній бібліотеці є два відділи – абонемент і читальний зал. Абонемент – це місце, де віддають книги додому. На кожного читача, який бере книгу, заповнюють формуляр, де записується прізвище, ім'я, клас та школа, в яку ходить дитина, та книжку, яку берете додому. Коли книгу повертаєте, бібліотекар викреслює її та ставить свій підпис. В нашій бібліотеці є читальний зал. Це місце, де можна передивитися та почитати журнали, книжки, які не видаються додому. Адже вони в бібліотеці в одному екземплярі. Правила поведінки в бібліотеці. Перше правило. Будь ввічливим з працівниками та відвідувачами бібліотеки. Друге. Дотримуйся порядку та не заважай іншим. Третє правило. Своєчасно повертай книги в бібліотеку. Пам'ятай, що їх чекають інші читачі. Четверте правило. Книжки став на місце або клади на стіл бібліотекаря. Пам'ятай, кожна книжка в бібліотеці має своє місце. І п'яте правило. Не соромся задавати питання, які в тебе виникають при відвідуванні бібліотеки. Я сподіваюсь, що ви ці всі правила запам'ятали. А зараз я вам пропоную послухати гарну пісеньку «Не журися, книжко».
Я взяла з полиці книжку і сторінки погортала, забрунилась киця й мишка, уночі її читали. Плаче книжка мишко, плаче кицю нишко. Розлетіли сторінки і обшарпались боки. Я покличу в гості мишку і покличу з нею кицю. Брудні лапки брати книжку за мазурам не годиться. Не журися, книжко, миє лапки мишка. Киця клеїть сторінки і обшарпані боки. Вийшло, як годиться, вміють мишка й киця. І читати залюбки, і підклеювать боки.